Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Наша програма виходить в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Сьогодні, коли наша програма записується, в студії немає мого колеги, заслуженого працівника культури України Ігоря Грача. Ігор разом з громадським діячем нашої області Миколою Рудченком виїхали в село Перевальне, що в Автономній Республіці Крим. Як ми знаємо, там російські військові заблокували військову частину української берегової оборони. Саме туди від житомирян направляється гуманітарний вантаж з продуктами харчування для наших бійців. Ми будемо сподіватися, що все буде добре. А я вітаю в нашій студії голову обласної організації Національної спілки художників України, заслуженого художника України Василя Кондратюка, котрий залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Василю Івановичу. Отже, ми починаємо, і я рада бачити в нашій студії голову Житомирської обласної спілки солдатських матерів, кавалера ордену княгині Ольги другого ступеня Валентину Назарівну Васильчук. Добрий вечір, Валентина Назарівна.
Добрий вечір.
Перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, я знаю, що наша спілка Житомирська обласна направила лист російським матерям. От давайте розпочнемо от саме з цього листа. Будь ласка.
В цьому зверненні говориться про те, що Росія порушила Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року про ненапад на, про захист і ненапад на, на Україну. Ми віддали свою зброю атомну, ми <clears throat> не війшли в НАТО, ми позаблокова держава на сьогоднішній день, тобто ми не захищені. І ми розказали про те, що робиться, що робилося в лютому місяці в Україні, який був Майдан, який, яке було зрушення велике українське. Ми розказали, скільки було вбитих, скільки було понищених, скільки було, скільки сьогодні зниклих безвісті і скільки поранених лежить по лікарнях українців. Ми звернулися до солдатських матерів з таким проханням. Обращаемся к вам, наши российские подруги. Объясните своим мужьям, сыновьям, которые, которых власть послала в Украину в захватнический поход, отказаться от участия в братоубийственной войне с дружественным славянским народом. Война – это насилие, это кровь, это смерть, это разрушение не только для тех, кто на кого нападает, но и нападающих. Остановим вместе большую надвигающуюся беду. Наши государства должны быть дружественными и демократичными. К этому призываем и вас.
Валентина Назарівна, чи дійшов цей лист до адресата?
Ми цей лист написали двом, подали через інтернет двом організаціям солдатських матерів в Росії. Одна молода організація і одна організація, яка починала з нами вперше в вісімдесят дев'ятому році свої, свою дію. От. Разом з тим ми послали в інтернет листа Валерії Новодворській, правозахиснику Росії. Ми, ми в надії, що пані Валерія все-таки розповсюдить цей лист, і він піде, потрапить в руки кожній людині, яка буде цього бажати і хотіти його прочитати.
Скільки я вас знаю, ви завжди допомагали і допомагаєте тим, хто не може себе захистити. Я знаю, що ви завжди знаходитесь в епіцентрі подій, які пов'язані безпосередньо з вашою діяльністю. Зараз Україна переживає жахливі часи. Валентина Назарівна, ви як ніхто знаєте, що зараз відбувається в Збройних силах України і от безпосередньо в Житомирській області.
Ну, що виданий наказ, і кожна військова частина займає зараз дислокацію своїх військ, де вона повинна знаходитися. Єдине, що я дуже переживаю крепко за всіх, як, так само, як і за державу, за наших синів, за наших дітей, за наших внуків дуже переживаю. Можливо, знайдеться доброта в серці отого самого Путіна, який привів оцю армаду військову в чужу державу, о, який хоче отримати верховенство. І воно не повинно бути, якщо ми живемо, якщо ми сусіди і такі великі сусіди, якщо ми пов'язані кревно і родинно пов'язані, і в минулому ми були однією державою, зараз ми відокремилися, то дайте змогу нам жити кожному окремо і, як, і дружити на сьогоднішній день. Ну, комусь це вона, вона не, як то кажуть, не, не підходить. Хтось хоче мати знову Совєтський Союз, хтось хоче знову керувати, але вже державі Україна двадцять два роки, у нас вже виросло молоде покоління. У нас є люди такого віку, як, наприклад, я, які теж хочуть жити, мати свою державу, мати свою Україну, жити в своїй державі. Я що хочу побажати нашим військовим, щоб це для них тільки було одним полігоном, щоб це не, щоб це не було бойовим діям. Коли на Майдані перед вісімнадцятим числом, коли малися наші війська аеромобільні з Житомира, потім із Миколаївської області, потім і далі малися три військові частини, малися прийти і розгромити цей Майдан. Наші активістки, наші житомиряни перекрили шлях нашим аеромобільним На нашій мобільній частині і не дали вийти. Ми в телефонному режимі розмовляли з командиром частини, він сказав: Валентина Назарівна, ми не підемо, ми не хочемо йти на братовбивчу війну, там наші сестри, там наші брати, там наші родичі стоять, там наші друзі на цьому майдані стоять. От, ми не підемо. Так він не пішов, бо ми двічі з ним спілкувалися одного дня і другого дня він не, не пішла військова частина. Хоча Миколаївська частина пішла, але бачите, як Бог розпорядився, що перевернулася машина, загинуло двоє, троє солдат, дев'ять було поранено, і люди вийшли на, на залізницю, перекрили дорогу своїми головами, щоб не їхав цей поїзд, він не поїхав, розумієте? А тут йдеться вже право, питання про захист держави, розумієте? Тут воно стоїть, що треба її захищати. Але як? Але як її захистити? Ми повинні вистояти, ми не повинні стріляти, щоб не, не побудити цього ворога. І хоча я не можу назвати ворогом цей, що стоїть напроти нас, він, він такий самий посланий, таким нерозумним самим правителем.
Такий самий солдат.
Так, брат проти брата стати. Можливо, його вдома мама жде, можливо, і дитинка маленька чекає, дружина його чекає. Можливо, він так само тої квартири не має, як наш, як наш офіцер, як, як він має маленьку зарплату. То я би бажала, щоб військових дій не було. Хай Мати Божа оберіняє.
Перехід на контрактну службу, про це говориться вже досить давно. Я ще пам'ятаю, коли мій син був маленький, тоді ще йшла мова про контрактну службу. Я знаю, що треба багато грошей, ми всі знаємо про це, щоб здійснився цей перехід. От скажіть мені, будь ласка, от що ви знаєте про це?
Я хочу сказати, що конт...
Коли це станеться нарешті?
Ага, воно повинно бути, воно ж повинно давно бути. Контрактна служба в державі необхідна. Чому? Бо це люди-професіонали приходять, розумієте? Повинні бути учбові центри, які повинні відпрацьовувати тих людей, які прийдуть на контрактну службу. Але добирати їх не треба, добирати ще треба не того, що хто хоче, йому нема де подітися, він роботи собі шукає. Ні, отут має бути любов до, до батьківщини, любов до держави і знати, що я йду, я знаю, що я йду, що може бути, не приведи Боже, таке, як зараз, що я повинна її захистити, я повинна її любити. Ви знаєте, оце все помогло, поміг оцей Майдан, ви розумієте? Майдан розказав, що ми держава. Перший Майдан був в дев'яносто...
У дві тисячі четвертому.
Так, потім оцей Майдан, що зараз, ви розумієте, коли людям стало жити абсолютно важко. Питання про мову не йшло. Ні, питання йшло про погане життя, про тяжке життя на сьогоднішній день, що, що немає, молодь сьогодні закінчує учбові заклади, вона не може ніде влаштуватися, ви розумієте? Сьогодні ці нищенські пенсії, так само, як і для пенсіонерів, так само, як і для чорнобильців, так само, як і для афганців. Ви розумієте, зарплати маленькі. От. І я ще хочу про армію сказати. Так, армія повинна була давно бути контрактною.
Професійною.
Ко- Так, і професійно. Кожна е, е, людина повинна бути забезпечена, але грошей не було. Чому не бу- не було грошей? Бо і так воно прослідкувалося, що ця армія нікому була не потрібна. Що не приходив новий міністр оборони, що не приходив новий президент, все модернізовували вони армію.
Ви просто не думали, що буде така ситуація.
Так, і скорочували. А що скорочувати сьогодні? Та такій державі, як ми, з таким сусідом на теперішнім е, східнім, нам треба авс- е, е, вернути цих триста тисяч абсолютно для того, щоб... е, щ-
триста тисяч це було в армії.
Так, а, а зараз сто дев'яносто чотири.
Зараз сто дев'яносто чотири.
От, і разом з цим, з, з, з державними службовцями, службовцями, то все-таки вон- армія повинна бути діюча більше двохсот тисяч, е, і з- а потім державні службовці і всі ті, хто забезпечує армію.
Валентина Назарівна, е, наскільки я знаю, сьогодні багато хлопців, які з будь-яких причин не віддали свій цей військовий обов'язок країні, сьогодні вони пишуть заяви і сьогодні вони хочуть захищати свою батьківщину. Що змінилося в свідомості? Як ви гадаєте?
Україна, держава, держава. Вони сьогодні бачать, що її треба захищати, ви розумієте?
І без них держава не обійдеться.
І не обійдеться без них, ви розумієте? І мені боляче, мені боляче дивитися на тих, хто візьме зброю в руки і не, не навчений, розумієте? Тобто тут теж, теж навчання треба. Нам отих, наприклад, що не, не були, не, не, ну, з, з, по- з будь-яких причин не могли йти служити, здоров'я, наприклад, в більшості здоров'я, в більшості. Все-таки на-, наші чоловіки повинні мати, е, тримати, вміти тримати зброю в руках, розумієте? Вміти. От. М-, можливо, влаштувати якісь, е, такі курси, розумієте, щоб людина навчилася, щоб вона вміла складати автомат, розкладати, знати, як стріляти, да, знати, як себе обезпечити при військових діях, куди можна, е, вкритися, як можна ви-, вичислити ворога, розумієте, то все воно є в військових навчаннях.
У будь-якому разі.
Можливо, такі перепідготовки повинні, м-, м-, можливо, бути нам дві, три неділі, декілька разів року. І, і, і не треба боятися сьогодні, що вас кличуть в воєнкомат. І не треба ховатися на сьогоднішній день. Доро-, е, держава в небезпеці великій. І ми повинні всі мати зброю, тримати зброю. Наприклад, я вмію тримати зброю в руках. Я, я й стріляю непогано.
Серйозно? Валентина Назарівна, якщо ми вже заговорили за е, призов, е, чи буде призов оцієї весни?
Так, буде. Був, був вже наказ е, міністра оборони, буде призов в цьому, в цьому році. Вже наказ є про звільнення цих строковиків, що лишилися, розумієте, буде.
Угу.
Будуть набирати внутрішні війська, але ж це ще питання на часі є, яка буде у нас армія, чи буде повністю контрактна, чи буде змішаного типу, розумієте, ми ще поки що не знаємо, дивіться, що в державі робиться. Дайте нам вистояти, оце все вижити. Хоча у нас резерв в Україні військових дуже великий.
Дуже великий. Дуже боляче було дивитися, як, як скорочували Збройні Сили України, як ішли офіцери у запас. Пенсіонери, знаєте, скільки, з якого віку? тридцять дев'ять, сорок один, сорок два. Та, та це цвіт армії. Їх треба повертати обов'язково, дати їм нормальну зарплату, дати їм нормальне забезпечення, дати соціальне забезпечення їм велике, вернути їм, дати їм змогу, щоб вони мали де жити. Вони сьогодні не мають квартир. По двадцять, по двадцять п'ять років чекають. Вони прийшли лейтенантами, вже підполковники і не мають квартири. Ну, нам вдалося в минулому році, ми їздили до міністра оборони постійно на прийом, і ми випросили цих двадцять мільйонів з лишком для, для добудови на Жукова вісім будинка. вісімдесят сімей мають зараз де жити, мають прихисток і все. І ми дуже раді, що, що хоч, хоч такою малесенькою дріботиночкою ми змогли допомогти оцим сім'ям військовим.
От який сьогодні призовник? От в порівнянні з минулими роками?
А ви знаєте, набагато краще. Він, він, от він хоче йти служити, може, він не може.
От чим саме?
Йому доказують, що у тебе така проблема, так, у тебе таке, отаке. А він каже, а я все одно хочу служити. Зараз багато хлопців пішли в самооборону в Київ. Я знаю Житомира. Пішли, і зараз вони там прислуговують і працюють, і ловлять оцих тітушок, і дивляться за, за, за Києві за цим самим, за поведінкою, за тим, що на вулиці робиться, за порядком на вулицях дивляться. Хочуть юнаки служити, хочуть, я вам зразу кажу. Це і навіть черги були в армію.
А от як сьогодні служиться солдату?
Важко.
В яких умовах?
Важко.
Також в порівнянні з минулими роками?
Дуже важко. Так само їм важко служиться, як і офіцерам. Оце обирають цю армію, зменшують кошти, модернізовують у кавичках її, скорочують ці військові частини.
Нічого не зміни-, не змінилося.
І сьогодні офіцер не знає, де він буде служити. Ви розумієте? Тут служив під Житомиром чи за Житомиром, сім'єю, тут десь в Чернігові він служить, чи десь в Миколаєві служить. Отак. Але він чіпляється, що йому треба дослужити до, до, до тої пенсії. Скільки цей пенсіонер? сорок п'ять років він дав пенсію. Розумієте, то це що найкраще. А то, то й менше, розумієте?
Якщо повертатися от до вашої е, такої роботи, ви є головою спілки житомирських матерів. Чи спілкуєтеся ви з іншими областями,
Так, так. З Дніпропетровськом спілкуємо, ну, Київ, ки-, кияни однозначно, спілкуємо з львівськими солдатськими матерями, з полтавськими солдатськими матерями.
з такими організаціями, як наша?
Ми зараз, оце, зараз ми оце опрацювали звернення, воно пішло з Житомира, але воно ж звернули увагу, що воно від солдатських матерів України. І зараз ми всім, абсолютно всім розсилаємо, ми зараз вже помінялися, переслали всі, всі ці звернення, і вже вони йдуть, і, ну, всі знають про це, бо ми зізвонилися, і ми текст працювали, от, і воно пішло.
З якими питаннями найбільше звертаються до вас матері?
Ну, зараз.
сини яких служать в армії?
З питанням здоров'я солдат в військових частинах. Годування так не в всіх частинах нормальне, розумієте? В одній частині хороше, у другій частині щось воно неважне. Чи вода не.
Ну, ви контролюєте цей процес, намагаєтеся це робити.
Ну так, так, так.
Валентина Назарівна, на сьогоднішній день гімн України набув зовсім іншого значення.
О, це молитва.
Він став вже як молитвою, так.
Це молитва. Це молитва. Це сьогодні а, оте гасло «Слава Україні! Героям слава!» Це ми колись так віталися, рухівці колишні житомирські, то на нас так дивилися, щось так, не знаю, боялись на нас, чи що.
Незрозуміло. Сьогодні є можливість у вас от звернутися до молодого покоління, до людей старшого віку. З позиції вашої роботи, з позиції мами, бабусі.
Тяжко говорити. Дуже тяжко. Ви знаєте, всі ці місяці, всі ці тижні, не знаю, як у кого в мене тут камінь в душі. На колінях стояла, плакала, і Господа просила, і в церкву ходила. Дорогі мої сини, дорогий цвіт нації української, дорогі наші пагони нашої держави, тримайтеся. Ми знаємо, що ви любите Україну, що ви кожен, кожен крок її, кожну, кожну деревину, кожну пташину, кожну квітку, так само, як маму, як тата, як свої, як свою хату, як свою землю, як свій район, як свою область, як своє місто. Тримайтеся. Ми думаємо, що держава вистоїть цю навалу таку, таку страшну, тяжку. Не буде її. Потане вона. Господь не забудеться за нас, адже ми велика слов'янська держава, звідкіля почалася наша віра. Дорогі мами, хочу вас, дорогенькі, привітати з цією весною, хоч вона важка для нас. Але вона для нас така, така значуща. Вирішується доля нашої держави. Тримаймося разом. Тримаймося, молімося Господу, звертаємося до Всевишнього, будемо просити, Матінка Божа, Всевишній, захисти нашу державу, захисти наших дітей, тих, що для нас, наших онуків, наших дітей, і тих військових, які зараз стоять у Перевальному, які в Белбеку стоять, які стоять в Криму. Захисти їх від тої навали, дай розуму тим правителям, які з чужим чоботом прийшли в нашу державу, які привели на братобивчу війну чужих синів з чужих держав. Матінка Божа, захисти, благослови нас на все найкраще в нашій державі.
Валентина Назарівна, ну ми не можемо закінчити нашу програму от на такій сумній ноті. Я знаю, що ви дуже гарно співаєте українських пісень. І якщо ваша ласка, якщо ви мені не відмовите, хотілося б просто послухати,
Я можу тільки один.
можливо, підтримати цією піснею наш народ український.
Чуть. Так.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава! Спасибі вам велике. У нас для вас є сюрприз. Василю Івановичу, скажіть, будь ласка, встигли ви?
Щось встиг, щось ні.
Трішечки встигли.
Дуже, дуже мало часу.
Ну нічого, я так думаю, що ви допишете портрет після нашого ефіру. Я хочу, щоб режисери показали нам. Валентина Васильчук, будь ласка, якщо можна. Він не дописаний, але ми думаємо, що ми його допишемо, правильно?
Не намальовано. Ну, в принципі, він може бути також, воно, як це, як на, на, на начерк. Ну я вензель поставлю.
Це вам, Валентина Назарівна. Валентина Назарівна Васильчук, голова Житомирської обласної спілки солдатських матерів, кавалер ордену княгині Ольги другого ступеня, була гостем сьогоднішнього ефіру. Сьогодні наша програма вийшла в ефір без музичної підтримки мого колеги, заслуженого працівника культури України Ігоря Грача. Ігор разом з громадським діячем нашої області Миколою Рудченком виїхали в село Перевальне, що в Автономній Республіці Крим. Як ми знаємо, там російські військові заблокували військову частину української берегової оборони. Саме туди від житомирян направляється гуманітарний вантаж з продуктами харчування для наших бійців. Наша програма виходить в ефір у запису, і ми сподіваємося, що саме зараз, коли ви її бачите, шановні друзі, все склалося благополучно. А я вдячна голові обласної організації Національної спілки художників України, заслуженому художнику України Василю Кондратюку за участь в нашій програмі. Наш ефір вийшов за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Тримаємося.